Вся Україна читає дітям. Проект з такою назвою після успішного впровадження в інших областях примандрував до Івано-Франківська. Саму ж ідею запозичили з Польщі. Фахівці озвучують сумну статистику. Лише 30% батьків час від часу читають дітям. Тому й взялися популяризувати цей вид дозвілля.
Девіз цієї кампанії «Читай дитині щодень 20 хвилин на день». Він стосується дітей дошкільного віку, дітей від 6 місяців і далі. Бо коли мама читає дитині, коли тато читає дитині, дитина прилучається до книжки, до читання. Дитина читає емоціями, читає мовою. І зрештою, я думаю, що всі батьки мають це усвідомити нарешті і виховувати дитину от в такому руслі.
Ділитися досвідом приїхали активісти зі Львова, де організували регулярні обговорення прочитаних книжок. А ще знімають соціальні ролики та проводять опитування, яку літературу читає молодь.
Опитування, котре ми провели по Львову, показало, що набагато більше читають світової літератури, і це, звичайно, такі як Гаррі Поттер, Шерлок Холмс Артура Конан Дойля, тобто такі популярні, але також є і новітні. Але, на жаль, відносно української літератури дуже видно, що мало читають.
Ініціатори кампанії «Вся Україна читає дітям» кажуть, це насамперед проект задля розвитку культури.
Читання, воно є елементом цієї культури і дуже важливим елементом цієї культури. Як не будемо мати культуру, ми відповідно не зрозуміємо, для чого будувати дороги, чому не красти асфальт, так, якщо виділено на це кошти, так, перед хатою там, чи перед селом, чому не рубати ці дерева, для чого вони нам потрібні, щоб не було таких повеней, як в Закарпатті було.
Пропагувати читання ініціатори планують у різноманітних навчальних закладах та припускають, якби зробили це ще декілька років тому, можливо, вдалося б уникнути тієї ситуації, яка є нині на сході України.